Всім привіт, ви на каналі ALEX, і це дуже відео, яке ви дуже довго чекали. Fortnite! І якраз там обновка є. <coughs> Я хочу сказати по-чесному, я його грав 3 дня. Ну і не дуже довго. Але я там лютий про, я навіть займав перше місце. <laughs> Перше, підписник, уявляєте? Що ви поняли, першим. Я зараз вам покажу даже. Дивіться, знімка екрану. Зображення, знімка екрану. І дивіться. Просто на ось цю красоту. Перше місце, я даже скінчик нубський про <laughs> 100. Уявляєте? Загружається у нас Fortnite. І зараз будемо грати не тільки в войнушки, як вам не цікаво дивитися, стоп. Слухайте мене, ми не будемо грати тільки в войнушки. Будемо грати багато і всякі <laughs> інші ігри. Звичайно. Щоб вам не було скучно. Все правильно я говорю? Все правильно. Так, зараз заходимо. І на зараз приємно його, який я зараз тепер мій скінчик. Не пон. <laughs> Це що таке? Ні, я не хочу ось цей, мені треба який підписник? Давайте виберемо ось цей. Чи ось цей? Ні. Що таке взагалі? Ну, типу, ось цю прическу, але ну, розумієте, чорний він. <laughs> Я не розумію підписник. Ось це, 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 це і це. Давайте нехай буде з білим. Можна сказати, говориш. Що?
Підписники, всім привіт.
Говорим, що з нами, що ти хотів?
Ну, я просто дивлюсь.
Окей. Ось така в мене ще ось таке, коли спускаєшся, типу, замість парашуту ось таку.
Прикольно.
Типу, ось така ще рибка є, ну ще й така емоції, мені ось це подобається.
Ну,
Бем-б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 ем. І зараз пончик запакати дістанемо.
він там валяється.
А ні, він випав, коротше, я його забрав. Пі-пі, і далі поїхав.
Прикольно.
Давайте зараз пограємо оригінальний ранг, бачу. Чи Brick Life, типу, я грав, це Лего життя. <clears throat> Скажу, по-чесному, не манювати. Дуже-дуже тяжко. Так тяжко, що ви не уявляєте. А сказати чого?
Почому це?
По Лего світі. А знаєте, чого там тяжко? Бо там не можна, не знаю, як заробляти гроші, підписники. Ну просто, ну не знаю, на роботу ходити. Зато це як реальне життя. І квіти, і все. Ну це як реально. Там навіть любов можна знайти. <laughs> Ви зараз сказав. Добре, залетіли сюди парки. <clears throat> Заходимо тут, я їду то на мотоциклі бамбе. Ух, це я. Ми всі сюди прийшли, вони всі дивляться на мене, думають, що хто це? Якось мене щось зробили зі мною. Телепортували і дивляться телевізор. Ще й Сімпсони про Сімпсони, типу, Fortnite приключення. Уху-ху-ху-ху. Не звертайте на так, побіжимо. Так, ось така в мене хатка, як вам? Скажіть бомбу. Знаєте, але побачите, але вам не бомба. Так, стрибаємо. Тому сюди, я вам гроші заробляти, мені 10 бабки. Ой, якраз місце, яке я ні, я на таке на місце не хотів. Q decorated. Але. Нічого, у нас нема декорації. Йой, тут нормально такі кошти. Якась собі вазоночок 180. Ну стоп, як то ще заробляти гроші? Давайте відкриємо телефон. Тільки цікаво, на яку він кнопку відкривається на тап. Ось цю. На яку телефон кнопку відкривається? Опа, цю Bake Chicles. Окей. Де моя машинка? Не понял. Де моя машина? Йой, впав. Справді, де моя машина? Я хочу вот, це моя. Воу! Вау! Поїхали собі колись. Ось там якийсь там тато, там якийсь Сімпсон поліцейський, може це на роботу? Поїхали Сімпсона поліцейську. Подрифтимо.
Погано дрифт виходить, <laughs> звичайно. Я врізалась, звичайно. Там людину чи би не збило, вона мусить стрибнути. Врізався стовпа, ось такий. Ну, коротше, во він. Так, добрий день. Hello. Some so fabricated to some answer. Нічого не понял. Мама Алан Farrakhan. What for another burger company? Washington Snow up. Нічого не понял, ну окей. Давайте на музику вкотаємося. Вкрали просто на мотик. Звичайно. Що з цим мостиком? Чи він закрив, чи що? Як вийти з моту? Мотик заключу. Сідаємо, не знаю, що це не моя машина, але так робити не можна. Ну там щось є, стоп. Ось там щось є. Що за китайський ресторан? Вау. Можна у вас тут працювати, люди? Хей! Хоп. Я хочу. Мені подобається робота. Кажіть, що я навчився, тепер я можу тут працювати. Ні, ні, ну не кажіть ось це. Тайке. Опа, я щось маю. Я поклав. Візьмемо з собою. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, там. Так, візьмемо м'ясочко, м'ясочко, м'ясочко. Так. Так. Поїмо, поїмо. Поїмо тихо. І жри скоро. Та <laughs> поки він, типу, не бачить. Ланч то ланч. Що ти хочеш? Хочеш все м'ясо? Не вірюйте то плохо. Тобі якийсь десінг ансай. Ага. Ніцо не поняв. Давай, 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 так як я там. Що ти мені даєш? Вау. Що це таке? Перфект, що там ще пише? Вау. Вау, було смачно. Що хочу? Можна ще? Я би не проти був ще поїсти, підписники. Часто. <laughs> Давайте зараз вийдемо з цієї гри. Є все робить. І зараз пограємо то, що втікали всі в тому відео. І підписники, як ви це може дивитися відео, ви дуже це чекали. Що ми пограли оригінал гру Fortnite. Хто багато відео не показує, во я зараз вам показую екран, як виглядає реально справжній Fortnite. Я думаю, що по-інакшому. Як ви? А давайте prop hunt, типу речі ховатися. Макдональдс. Вау. Давайте зайдемо. У мене 15 level, юху, happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Ой-ой, я не вийшов. Так, бонус, бонус, загортаємо. <laughs> Та йой, який. Треба знайти, типу, ставить, зможе стати бомб, brainrot, meme, song і find all secret room. Знайди всякі секретні кімнати. Ми в тому відео їх знайдемо. Я казав, що ми <coughs> пограємо оригінальну гру. Пробачте, це не кінець. І це на 100%. 50 на 50, рівно 50 на 50. Давайте. <clears throat> І не перемотайте далі, бо зараз ось ця частина відео зараз буде саме чуть-чуть би <clears throat> друге місце по цікавості. Ми зараз грали третє місце, ну не дуже цікаво. А зараз буде друге місце, і зараз скоро ми будемо грати перше місце. Не в мап, всякі Poppy Playtime, Halloween. В ось цю, яку ми зараз граємо Макдональдс. Тут всякі є. Тут всякі є реально ігри. Подивіться, скільки тут ігри. У мене тут такий дробашок непоганий. От що тут можна зробити? І всюди ми мусимо знайти реально. Ксипи. Це що за барбер патапім? Це Макдональдс? На Макдональдс не похоже. Бачите, але реально. Не похоже на Макдональдс. Вот ти що? Гівбот, що це? Опа, опа, 2К XP, тут можна так фармити. Фармити, фармити можна, підписник. Пофармити. Стоп! А для кого зроблений другий поверх? А для кого зроблений другий поверх? Я ж так професіонально заліз.
Дивіться, якось. Біг, біг. Ага, понял. Я біг, біг і біг, і стрибну сюди, і опа. І далі беру. Ось так просто тих капучино асасіно він це ні. Беру бам. Мінус один. Штун-тун Сагури. Пробач, тун-тун Сагури, але реально. Треба знайти речі, де в цій кімнаті є і два таких. Бо це більше процент. Він. Опа, це тун-тун-тун, це людина. Тікай, тун-тун-тун, Сагур. Дальше чого не це не людина. Ось це. Тут нормально заховати можна, їх є три. Хто знаходить, я їм респект говорю. Щоб такому знайти. Подивіться. Знаєте, що можна було зробити? Бургер? Ну, це не два такі. А типу. Вон. Або той пачку чипсу, або той, або ти пачку чипсу. Забираємо боксик, плюс 1000 ксипи, нормально гра. Віктор Лайт, ми виграли, ура. Ігноруємо, що люди пишуть щастя і будуть говорити, ну це не треба. Ми граємо на чилі. Не підписниками. Звичайно. Пун-пун-пун сагура. Давайте згадаємо, поки гра там загружається, новий раунд, згадаємо самі легендарні просто меми. Абаю! Добре. Зараз новий мем тупорила я акула. Новий зараз. І ще ось це, ще давайте зайдемо ще мем. Прокинь, це що таке зі мною? Тун-тун-тун, сагур, тун-тун. Тут ми всі стоїмо.
Чекаємо. Тут Карла, зараз побудуємо стінку, стінку, сюди, тут стінку.
Welcome to Macca's Prop Hunt. If you enjoy the map, please like and favorite. Have fun.
Бебро. Я залізу зараз на тун-тун-тун Сагур. Тун-тун-тун. Відкрий базу тун-тун-тун Сагур і вернемо його бр-бр потапим, підписники. Та не закривай двері! Юзиці. Типу ми хунтерс, ми мусимо шукати, вони зайшли. Стоп, я хочу подивитися одну річ, підписники, а ви знаєте, що реально всім папа, ви старалися дивитися це відео. Всім папа, ви були на каналі ALEX, всім па-па.